Поки ось таке залізяче лізе, почало лізти, вилазити, багато сигналів тут. Привіт, друзі, П'ятак знову з вами. Субота, ліс, парить, жара, але ми не здаємось і ходимо. Так, сигнальчик, ось така бритва або ніж, ну воно мені на бритву дуже схоже. Ось таке чорне, не ціле, дуже глибоко було, зараз яму покажу. Довбав, блін, довго довбав. І там воно з бочинки, з отої видовбав, воно паучок висить. Так, ну в общем, така знахідка чорна, на жаль, згнивша, але цікаво. Поверхневий класний сигнальчик такий був. Думав монетка, але ні. Ось такий значок. І дуже-дуже в гарному стані. Скільки він тут пролежав, хрен його знає. Але така зачотка, зачотна знахідка. Прикольний. Радянщина. Друзі, радянщина. Навіть ціна має бути. п'ятнадцять копійок. Да, радянщина. Пізня. Ну що, ось така знахідка. Йдемо далі. На цьому ж місці ось і гільзач, П П Ш або пістолет. Так. Біля цієї штуки. Ну це я вже показував. Воно тут все. Так, ямку докоп-, доприкопаю трохи. Ну, по війні, але значок не по війні, все в одному місці. Ще один, друзі, гільзач, гвинтівка Мосінка. Друга світова. Стички були, а може десь поруч і позиції. Так, чорний сигнал був. Ось така запчастина. Тут різьба, коротше, і погано видно, блін, світла опять не хватає. Десь кудись щось чіплялося, від чого воно, напишіть, друзі. Так, камрад до нас завітав. Бронзове кільце. Від чого, хрен його знає. Каніна, навірно. Говнорадяник двадцять копійок, тисяча дев'ятсот сорок восьмий. І говнорадяник трьошка сімдесят першого. Так, тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомий рік. Трошки підсвічую, тому що тут темно в лісі. Одна копійка тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року. Камрад ось такий ножик підняв. Старенький, старенький. На жаль, воно тут, звісно, вже погнивше все. Але цікаво. Камрад підняв колечко ось таке. Мідне обручалочка. Це ти десь в болоті його?
Ні. Ты фотку видел? Видео.
Тут шмурдяча. Ще нечисть.
Кришки, гільзи,
Так, що я?
кольца каніни, німець,
Там корчі.
копійки сучасні. І замусолений ось такий говнорадяник п'ятнадцять копійок, класичний шістдесят першого року.
Ну там еще есть это, где-то.
Одна копійка тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого.
А, есть?
Дивишся?
Дивлюсь.
Порох. Сигнальчик був такий карявенький. Так, щас пінчиком провіримо. Так, може десь. О, єсть. Так. О, нак, нормально. Да, типа семки, тільки вона крупна. Ось такий нак, вістря, але поламане, на жаль. Ну що, ходим, бродим далі. Майже поверхневий сигнал. Залізо чорним било. Якась ручка торчить. Зараз буду витягувати, що воно таке. Ух ти. <laughs> Це були вила, друзі. Дуже-дуже старі вила. Обламані. Мабуть, Ляшко загубив. Камрад у себе по місцю ходив, знайшов ось таку штучку маленьку. Що це може бути? На бубен якийсь похоже. Олов'яніста бронза по-любому. Ну таке, наче двохстворчате, блін. Пишіть. Ось такі штуки посеред лісу, типа землянок. Ну дуже похоже на землянку. Зверху якийсь бетон, якісь ось кирпичі блоками. А там ось така дерев'яна рамка йде. Не знаю, що це за спорудження, якщо ви знаєте, напишіть, воно зарито. Ну, типа щось з землянки. Камрад каже, що це дзот, да? А там каже, що кулемет був, да, всередині.
Я не знаю, що там всередині було. Ти бачиш бетонне перекриття.
Ти туди лізти не будеш?
Та я монах, що я там забув.
Залізли зверху на нього ось труба, димоход, димарік. Да, ху-ху, там барабашка сидить всередині. Так, а ось двері для нормальних людей. Можна було заходити, виходить.
Двері хтось комуніздив.
Та там, наверное, вже, блін, там, наверное, вже все перекопали. Блін, та я не дивись.
Воно сучасне.
Да, мені кажеться, що це якісь учебні сучасні були ці.
Воняє звірями.
Камрад каже, що звірями воняє. Оттуда, навірно. Камрад приніс ось фуфирь з білілом. Радянщина, рання радянщина. Ось така пляха маленька.
Знайшов гниляка якогось.
Не лізь. Ну що ж ти сонечком завжди який? сорок восьмого.
Щитовичок.
Як Озі Осборн.
Номінал п'ятнадцять копійок, да.
сімдесят шість років. Коротше, ці штуки.
Канал знайшов дві пряжечки ось такі.
Что бронзовые нахуй.
Дві бронзові пряжечки. Прикольні такі, вообще огонь. Супер, з цієї сторони нічого нема. Ну воно лите, видно, що лите, ну я думаю, що воно стареньке. Прикольно.
На.
Дійсно, все.
Ножик.
Ну это не нож.
Та на шматок ножа, блін, обломаним кончиком.
Ну, может. О, коробка.
Ленін помер.
Ленін здох. двадцять четвертого року.
Консерв, консервный. На консервы все. Консервный завод Умань. Умань. Вино, наверное.
Що це може бути? Якась кована річ цікава. І що це може бути таке? Якась запчастина. Так, що там? Що там? Що там? О, ти що? Дві копійки. Миколка перший. Та ти що?
Зализанные, как обычно.
Та ні, не сильно вони й зализані. тисяча вісімсот тридцять восьмий рік. Супер.
Вже
п'ять копійок коцнутих. <laughs> Це жесть. Хтось кусав, навірно.
Та сломав тут.
Тупо зломані, блін. І ножик.
Ну і ножичок козацький зламаний.
Да, на жаль. Гарна, гарна каванінка лупить. Шматок ципка або якась з'єднувальна частинка. Чорне. Зачищай, зачищай гарно.
Ну, таке.
Гудзик, Київська Русь, да?
Це перстеньок для гноміка.
Да. А ну, передок покажи. Такий малюночок на ній.
Ну, щось там було.
Цікаво, цікаво. Ого, тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомий. Трюндель.
Редкие, да, очень редкие.
Да, очень редкие, да. Очень. Рою, рою. А чем было?
Цветные.
Я понимаю, что цветным. Конкретика.
Ну, прямая полоса, типа монеты.
восемьдесят.
Мне семьдесят девять было.
Ну, десь воно до того, да. Давай же, давай же. Вона глибше, наверное, лежить. Так, а это що? Ого. двадцять восьмий клас. Ранній. Ранній, ранній, ранній.